Дорослі худі Crane в упаковочці, розмір М, худі на флісі. Розмір L в упаковочці може бути як на жінку, так і на чоловіка, унісекс, також на флісі. Худі рукавчик манжетик, всередині фліс, карманчик кенгурушка з малюнком, розмір два ікс ель. Рукавчик манжетик, всередині фліс, розмір ікс ель. Рукавчик манжетик, всередині фліс без карманчика, розмір М з фірмовою нашивкою, також ззаді присутня. Худі рукавчик манжетик, всередині фліс, карманчик кенгурушка, розмір L. Така ж моделька в чорному кольорі, розмір М, також в розмірі L.